Зі світовим рекордом і мінімумом новинок відкрився міжнародний авіасалон під Києвом. На захід, що проходить раз на два роки, з'їхались кілька сотень авіавиробників з різних країн світу. Цьогоріч транспортну тематику розбавили мистецькою. Разом з польотами відвідувачам демонструють картини сучасних українських митців. Олена Зоріна про все по черзі і докладно.
Маневри найбільшого вантажного літака у світі відкривають цей авіасалон. Він перший, хто випробував мрію в дії. У грудні вісімдесят восьмого Олександр Голуненко за допомогою літака доставляв на Байконур буран. Нинішні польоти випробувачу до вподоби єдине, що палива з'їдають забагато.
Расход э, топлива на Мрии, скажем, осредненный для этой высоты, это составляет порядка восемнадцать-двадцать тонн в час. В нормальном полете, естественно, самолеты такого класса такие фигуры не выполняют. Но для шоу они разрешены. И это вполне, скажем, безопасно.
Здавалося б, малорухома машина у небі виконує справжні піруети. Вже за кілька хвилин на землі відкриває двері для відвідувачів. На цьому авіасалоні мрія пішла на черговий рекорд. Свої маневри здійснювала із виставкою сучасного мистецтва на борту. Всередині вмістилося півтисячі картин українських митців. Аби полотна не літали разом із літаком, це найбільше хвилювання організаторів вернісажу. Для показу вигадували спеціальні кріплення.
Были сделаны специальные сетки, которые крепились э, вниз, вот здесь в пол, и обыкновенные крючочки. Да, мы делали полную растяжечку на сетку.
Для фіксації рекорду літак піднімають вдруге, аж на десять тисяч метрів. Тепер досягнення запишуть у книзі рекордів Гіннеса.
Те, що це дуже великий літак і величезна галерея, мені дуже подобається. Щоб встановити світовий рекорд, ця виставка має бути вищою за всіх і піднятися у небо мінімум на вісім тисяч метрів.
І хоч салон для антонівців фактично домашній, жодних новинок українські авіабудівники тут не демонструють. Єдине, чим хизуються, це початком нових випробувань вантажного Ан сімдесят. І домовляються про спільний розвиток виробництва пасажирського Ан сто сорок із Самарським заводом. Співпраця не на рік, переконує російська сторона.
Это фактически будет разработка нового семейства э, самолета Ан сто сорок. Возможно принятие участия в производственной программе по Ан семьдесят.
Цей літачок без крил – новинка авіасалону, так званий автожир німецького виробництва. Кращий спосіб боротьби від заторів. Він літає на дев'яносто п'ятому бензині, а приземляється де завгодно. Та поки в Україні не набув шаленої популярності.
Зараз є шість літальних апаратів, всі вони використовуються в приватних польотах. Я часто використовую там для переміщень з міста в місто, скажімо, з Ужгорода в Івано-Франківськ літаємо.
А цей гелікоптер – улюбленець українських бізнесменів.
Здесь пока только обогревы, климат-контроль Если вы желаете, устанавливается.
Скляні двері вироблено у Чернівцях, мотор у Запоріжжі, а зібрану машину у Дніпропетровську. Це модернізована версія французького «Алуету», тільки дешевша, переконують пілоти. Новинок на цьому авіасалоні небагато, в основному модернізовані версії вже застарілих розробок. Із такими тут і військові. Ці системи П П О досягнення радянських часів оновлені в Макарові, що під Києвом. Ось так, приміром, виглядає модернізований пункт управління ракетно-зенітним комплексом «Печора». Жодної механіки, техніка сама визначить готовність і зробить необхідні налаштування.
Здесь можно вести боевую работу одному человеку. В данный момент я здесь сижу и могу вести полностью боевую работу всего дивизиона.
Нині на авіасалон пускають лише фахівців, а охочих просто подивитися на літаки у Гостомель запрошують на вихідні. Окрім експозиції на землі, усім, хто приїде, обіцяють захоплююче дійство в небі. Окрасою польотів стануть виступи російської пілотажної групи «Русь». Олена Зоріна, Антон Деркач, ТВі.